Рибалка на п'ятсот гривень з магазину «Аврора».
Чи рибалка на п'ятсот гривень з магазину ТаДа?
В цьому відео ми дізнаємося
Що можна купити на п'ятсот гривень?
в магазині «Аврора» та в магазині ТаДа.
На поплавчану риболовлю.
Набір гачків Гюрза, котушка інерційна, набір грузиків, волосінь нуль п'ятнадцять міліметрів, вудка чотири метри, набір поплавців, прикормка риболовна.
Гачечки гюрза, котушка для вудки, набір грузил, жилка нуль шістнадцять міліметрів, вудлище чотири метри, поплавець чотири грами, поплавець три грами, прикормка бомба.
Tomorrow.
О!
Аврора чи ТаДа, шляпа, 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 Фішерман. Хробак, хробак, от парік, от парік. Що краще, хто переможе, переможе. Як нам на це все щось зловити? Шляпа.
Ідемо ми на містяк, друзі. Гарний позаду нас ліс. Тут в нас Псел. І сьогодні будемо рибачити на поплавчані вудки. За що я люблю поплавчану риболовлю, тому що дуже компактно все. Ігорьок компактно зібрався, чехольчик, рюкзачок, ботиночки, шапочка. І я компактненько, теж рюкзачок, чехольчик, стільчик, шапочка, рукавички, все, ботиночки, все є. Класно. Зараз нам тут йти десь метрів триста чи чотириста.
чотириста.
чотириста, каже Ігорьок. Каже, якесь місце секретне, де ми протестимо шляпу, яку понакупляли. Поки що, як ви бачили, у нас в ТаДа мінус по грошам, але ж в Аврорі все нормально з бабками. Вдвічі дешевше вийшов закуп. На гроші з Аврори ми купили що? Храбачка, черв'ячка, опарик і дещо нормальне, що нам може забезпечити рибку. Тому що той корм а-а-а, зачепився під питанням. Отак, нам треба дойти цілими. Так що, друзі, приємного вам перегляду, не перемикайтесь. А ми йдемо далі.
А ми підходимо до першої прегради, до першого завдання, друзі. Нам треба перейти ось це болото. Тут струмочок такий. І надо, треба не загрузнути. Так, для початку треба не впасти тут. Як ти так швидко спустився? Давайте поки що перевіримо на Ігорьку. Чи може далі підемо? Шляпа, да? Так що йдемо далі. Глибокоміри Ігорька кажуть, що треба йти далі. Тут ми не пройдемо. Ну от ніби, друзяшки, знайшов переправу. Зараз перескочимо. Але ж Ігорьок не шукає легких шляхів. То перейшов там. Кричить, що трошечки загруз. <laughs> В такі моменти жалкую, що не стояла там камера, не знімала це все. <laughs> Все, переходжу, і ми вже на місці.
Ну що, друзі, виявилось так, що ніфіга я не легенький. <laughs> Отак стою ножкою, туп-туп, тверденьке, а потім тільки так шкварк і по колінце, навіть більше. Бачите? Все, в чоботі хлюпає водичка. <laughs> Євген там теж, але не так. У Євгена тройники сухі. А в мене мої, бачите, трішечки подмокли. Ну то нічого страшного.
Подивіться, як тут гарно, чарівно. Ігорьок вже багаття робить, буде сушити свої педалі. Дивіться, я буду справа. У мене тут коряги. У Ігорька там є трошки коряг, рибка щось плюс-мінус скидається. Зараз починаємо з чого? Корм. Дивіться, що у нас сьогодні? Пана Живка. Хробачок. Хробачок. Звичайний навозний з села. Так, опарік. Корм. Корм, на який має щось клювати, підходити, точніше рибка, тому що ось цей ТаДа я не тестував, не знаю. Друзі, сумніваюся я в ньому, але, але в мене ж дві вудки. Що я зроблю? Дивіться. На комплект ТаДа ми закормимо корм ТаДа, на комплект Flagman ми закормимо флагманським кормом. Тобто одна точка там, одна точка там. По вудкам. Та, що ТаДа, в принципі, ви все бачили по ціні, по якості сьогодні перевіримо. Комплектик вже зв'язав. Це незмінна моя вудочка Force Rank, п'ять метрів, боло. Вже давно на неї рибачу, катушка ось ця трьохтисячна Magnum Pro. Рекомендую, класна катушка. І, до речі, вона є в розмірі п'ять тисяч. Можете використовувати її на фідер, якщо хочете купити першу котушку. Це найбюджетніший і найкласніший варіант.
Ігорьок вже задимівся. Зараз замішаємо корм і погнали. Так, дивіться, як ми зробимо. Відерце в мене одне, в Ігорька там теж одне, в нього для його прикормки. Я зараз замішав плотва, бомба ТаДа. Зараз закармлю під вудочку ось цю ліву тадашну. Ось тут буде точка. Flagman, вудка, стоїть, буде трошки правіше. Тобто, що виходить? Замішав з ТаДа, зараз все це закармлюю. Потім миємо відро, беремо, замішуємо чорна плітка, Flagman і закармлюємо другу точку, щоб все було по-чесному. Точки закормили, ручки після корму помили. Тепер треба, друзяшки, зігрітися. Дивіться, які в мене нові рукавиці Azura. Класні, тепленькі. Одягаємо, щоб нам було не холодно. Оп! Клас, клас. І по снастям. Поїхали. Відкриваємо сумочку. Що в нас тут є? Поплавці запасні є. Ножичок. Це нам не треба на потім. Так, коробочка під опарики, всякі снасті. Ще може сьогодні пригодиться нам пуфік, профмонтаж. Трошечки взяв, у мене тут залишки. Так, і гачечки. Гачечок треба поміняти на вудці Flagman, тому що в мене там гачок стоїть під крупного карася, на великого коропа. А тут такого нема, тому зараз щось виберемо мілкесеньке. Ну, в принципі, все. Там лісочка, грузики, що треба ще на поплавок. Все, в таку сумочку влазить. До речі, сумки це профмонтаж. Такі прозорі, дуже зручні, класні. Видно, що у вас там лежить. Тобто так стоїть десь в шкафу на полочці, ви бачите, що це у вас там на поплавок. Якщо у вас там, наприклад, багато снастей, видно здалеку, що де лежить. Суперово зручно. Опа! Друзяшки, перша пішла. Ха-ха. Єсть. Оп, рибка. Краснопірка в студію. Поки що Flagman в мене від... веде.
Есть. Сюда йдемо, ананас. Блін, бореться як. Хороша. Ху-ху-ху. Оце вже більше. Оце вже зачот. Ух. Оп. А тут у нас вже на ТаДа рибка є. Сюда йдем. Сюда йдем. Ой-ой-ой. Теж краснопірка, друзяшка. Бачите, і на шляпу теж ловиться. Можна ловити. Єсть. Ще одна краснопірочка. Стібаємо далі.
Що, друзі, поки Євген смикає, я сушу чоботи. Головне, щоб не просмалити їх. Ну вони вже підкапчені, це сто відсотків. Євгена вже дві вудки закинуті, він уже, напевно, дві або три краснопірочки спіймав. У мене ще вудка просто лежить на рогачах. Бачите, як у мене все як в бомжарні. Ну, мені так подобається. Нічого не зробиш. <laughs> Але рибка тут є. А зараз і я щось спіймаю. На оцей дрючок з Фішерман. <laughs> Фішерман.
Later.
Це вже щось крупніше. Підійшла краснопірка. Гляньте, який розмір.
A few moments later.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А що у нас там фішерман ловить? Показуй. Нічого собі. Ігорьок дав плотвину. Це шляпа зловила в тебе?
Да.
Шляпа. Шляпа, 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 шляпа.
Шляпа, шляпра. А лове.
Клас. Кидаю в відерце. Єсть. Кабанчик. Оп. Краснопірка. Чарівна, красива. Так, ну що. Ця рибка була останньою перед перекусом. Так що, обід. На обід у нас сьогодні. Опа, па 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 чайочок. Ігорьок, будеш чайочок? Бач, який в мене класний термос. Півтора літри. Друзі, Forrest, чайочок заварили. Зараз будемо споживати чай з Тортом вафельним. Ще в нас є мандарини. Ха, Новий рік скоро. Так, і по бутербродику лупанем. Смачного вам, смачного нам, не перемикайтесь. Опа, іди, пить чай. Голова. Ігорьок каже, ні, буду ловити. Хочу багато риби. Ну, тоді я буду сам. Пить чай. Друзі, дивіться, яка кружка велика, чоловіча. Бачите? Огроменна просто. Так, фігово, що не взяв сьогодні столик, конечно. О, какой кошки, кошки. Ого. З дальнячка, друзі, рибка. Така величенька. Краснопірка. Оп. З-під коряшки. Дивіться розмір. Та-ра-та-та. Рибка клює. Це вже, друзі, на опарик. І ви бачите, що клює більше на флагман. Чомусь. Оп. Ось вже трошки рибки накопилося. В кінці покажемо, скільки словом. Сяжки ТаДа теж клює. Оп. Хе-хе. Краснопірка. Цю ми відпустимо маленько. Так, друзі, в мене ця вудка стала вже маховою, тому що катушка ця вонюча. Замала, замотала жилку і все пішло до одного місця. Дивіться, як тут перезамотувалося все. Це розматувати, коротше, треба. Я забив на це хрен і залишив все отак.
Все одно рибка ловиться. Так що катушки такі, це повна шляпа. А вудка, в принципі, нічого. чотири метри. Піде. Піде.
Опа. Черевички, друзі, бомбічні. Я трішки, як глек, вступив. Ось так, бачите. Зараз у мене один носок сушиться. Дуже, до речі, швидко сушиться. Це ще враховуючи те, що я їх далеченько повісив від костерчика. А так, в цілому, витягнув носок, вилив воду, і в мене нога вже суха, але не так трішки тепла. Але це ж фігня. Зараз у нас ніфіга не прохолодно на дворі. Називаються черевички Dry Walkers. Бачите, оп-оп-оп. Оп. <laughs> Я.
От така картина, друзі. Красиво, поплавці стоять, але рибка щось перестала клювати. Приїхали ми сьогодні сюди дванадцять нуль нуль. Клювала до другої. Після другої почався спад. Зараз третя година дня, зовсім щось нічого. Ігорьок продовжує сушити свої ноги. <laughs> Щось, щось там не тут.
Це вже сухі. От тільки залишилось штанци. Штанци і все.
Штанці підсушує, каже, бо щось штаніну провтикав підсушити. Ось таке, друзяшки. Побачимо, що ми зловили. А перед цим, друзі, стосовно цього стульчика Voyager, хто дивиться наш канал з літа, той знає, що в мене він відкатав сезон. Є в ньому нюансик. Там деякі писали, що ножки зариваються, купи ці п'ятачки, типу, щоб ножки не заривалися. Що я вам скажу? Пофіг. Якщо чесно, це навіть плюсамбич, якщо отак позаду ноги зариваються, ви сидите більш зручно так от, назад, дивіться. Сідаєте, і він впевнено стоїть нижче, чим, може, вам хотілося би. Але, не знаю, мені, мені дуже зручно. І врахуйте, що я важу сто три сто чотири кілограми, і він цілесенький. Ну, трошечки отут був шовчик, трошечки-трошечки пішов, підшив, і все вогінь. Якщо ви кілограмчики вісімдесят, то Можете впевнено такий стульчик брати, нічого з ним не буде. Бомба, пушка, плюс що він складається, ось такий чехольчик невеликий. Клас, перенести дуже зручно. Ігорьок, давай, показуй. Він кілішує, що у нас по рибі.
Рибку?
Риба давай! Виливай воду.
Дивіться.
Та ні-ні-ні-ні, закрой.
Давай щас не так. <laughs> Очкує.
Давай мені під ноги, щоб я впав.
Бачите?
Підсковзнувся, впав.
Жопа. Бачите, один хоче втекти.
Ой-ой-ой-ой, настібали, бачите?
Гацапюрки.
І це при тому, що в мене клювало майже на одну вудку, на оцю, що тадашну, там, мабуть, дві рибки я спіймав. І Ігорьок зловив плюс-мінус там десь половина то Ігорька на одну вудку фішерман. Отака рибалка. Класно. Все, ми зараз це все збираємо, збираємо і в дорогу до машини.
Та що, друзі, ця шляпа ще й нормально працює. Особливо, якщо ми от приїхали на дві-три годинки, і скільки ми з Євгеном спіймали, ви самі бачили. А мабуть, разів в два більше ми відпустили. Я задоволений. Звичайно, кайфу ніякого від цієї шляпи, але вона працює. І рибачить, я скажу, непогано рибачить. Питання в тому, скільки воно протримається. Одну, дві, може, три риболовлі. Ви бачили, воно Євгена трішечки оламалась. А тушечка, вона просто відпала. Просто відпала в муляку.
От такий у нас фішерман. Що стосовно стада снастей. Вудка непогана, все інше шляпа, друзі. Але ж вудка, ви бачили, коштує вдвічі-втричі більше, ніж в Аврорі. Та навіть десь так само коштує, як Flagman Force Rank, що в мене друга вудка, на яку я сьогодні більше всього спіймав. Але ж вона набагато краще. Так що майте на увазі. Ігорьок, куди ти почапав? Покажи, хто виграв. Який коментар? Де? О, ну той коментар виграв. Хто писав в минулому відосі. В цьому відосі теж коментар треба писати, якщо хочете перемогти у конкурсі. Так, треба спуститися. Напишіть щось про цю рибалку. Оп. І хтось з вас забере приз. Приз буде сюрприз, друзі. Кіндер-сюрприз. Все, дякую, що подивились. Пока-пока, чи не пока. Чи разом зі мною зараз перейдете
А ну давай наїбни.
болото. А як ти йшов? По бревну?
Отам.
А, та ні, я піду туди. Як я йшов? Я манав. Хоча тут грузануться можна непогано, я бачу.
По бревну там немає.
Та підожди, бля. Зараз. О, нормально. Чуєш? Поки що норм. Поки що норм. Та, тут зовсім у водичці тверденько. О, та! Наше то брівно. Он, бачите, як треба йти? Отут. Ігорьок каже, фартануло. Це, друзі, дякую, що подивилися. О, до нових відосів, до нових зустрічей. Ми обира... вибираємось з лісу. Це ще та пригода. Я, я, я не можу вийти. Я буксую. О, о, фух, вибрався. Все, наздоганяю Ігорька. Пока-пока. Ого. Та-да. Такий рівень гномів. Ледь-ледь пройшов. Фух. Конечно. Сьогодні до місця цього добиратися туди назад. Напряжненько трошки. Але прикольно, дуже весело. Всім раджу. Майте на увазі. Ігорьок там. Бачите, не втратився. Фух. Ага. Рибалка. Буває і така, друзі. Все, тепер точно. Пока-пока.